В цьому відео хочу поговорити про ПК-порт Spider-Man два. Чекали, чекали, і нарешті всі ПК-пани дочекалися павучка, але, як ви розумієте, вийшло не все так казково, як того хотілося б. ПК-версія гри зіткнулася з низкою проблем, які викликали змішані відгуки серед гравців. Геймери сподівалися на покращену графіку, розширені налаштування та оптимізацію під різноманітні конфігурації систем. Однак реальність виявилася далеко від очікувань. Давайте якраз про це і поговоримо. А я вас вітаю на каналі гейм хата, з вами, як завжди, Олексій. Тут затишно про ігри. З вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Ну а почну з того, що взагалі ситуація навколо Spider-Man два на П К була ну дуже дивною. Нагадаю, що сама гра вперше вийшла двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року ексклюзивно для PlayStation п'ять. Вона розійшлася у понад два з половиною мільйона копій тільки за один день. Як ви розумієте, хайп навколо гри був неймовірний. Ну і що ж, в кінці дві тисячі двадцять четвертого року Sony зробила анонс гри на П К і поставили дату релізу на тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого. Але взагалі вся ситуація була ну так собі. Навіть до релізу не можна було зробити передзамовлення, не були оголошені заздалегідь системні вимоги, гру навіть ніяк не рекламували та просто не згадували. Таке враження, що про ПК-порт взагалі забули. Наприклад, слід відмітити, що в квітні ми очікуємо ПК-порт The Last of Us Part два, і вже зараз можна зробити передзамовлення. І взагалі ситуація з павуком була дуже дивною, наскільки я пам'ятаю, такого ще ніколи не було. Таке відчуття, наче Sony взагалі було начхати на той ПК-порт павука і поставили дату релізу і най буде. Кому треба, нехай чекають та потім грають. Особисто я можу припустити, що можливо така ситуація склалася з цією грою через те, що раніше відбувся масштабний витік Insomniac Games. Там злили, як ви знаєте, документи та ПК-порт Spider-Man два, і все це задовго до анонсу. Можливо, Sony розуміли, що ті, хто дуже хотів, вони вже могли пройти гру на П К завдяки модоробам, які одразу все зробили грабельним та все злили. Особисто я таке засуджую і не підтримую подібні речі, але склалась така ситуація, я припускаю, що можливо саме вона так вплинула на реліз. Тому що слід згадати, що інші ігри не зливали. Взагалі у павучка велика фанбаза, і багато хто чекав саме офіційну версію, щоб пограти з кайфом, але у підсумку вийшло все через одне всім знайоме місце. І я вважаю, що це дійсно проблема, адже геймери звикли до гучних анонсів, особливо коли мова йде про великі тайтли від Sony. Відсутність активного просування вже почала викликати сумніви у якості порту, і, як виявилося, ці сумніви були не безпідставними. Але, звісно, одним із найбільших ударів по ПК панам стали завищені системні вимоги. Такі високі вимоги стали несподіванкою для багатьох геймерів, оскільки навіть потужні П К стикалися з низькою продуктивністю. Для порівняння, God of War дві тисячі вісімнадцятого та Horizon Zero Dawn, які також були портовані на П К, вони мали значно нижчі вимоги. Spider-Man два вимагає вдвічі більше оперативної пам'яті, ніж більшість сучасних ігор. Якщо хочеш пограти у Full H D, то потрібна карта рівня тридцять шістдесят. А якщо хочеш більшу роздільну здатність та ще й з трасуванням променів, то там вже сорок сімдесят, сорок вісімдесят та, звісно, сорок дев'яносто. Звісно, можна запустити гру і на шістнадцять п'ятдесят сімсот двадцять пі, але це вже знущання якесь та й немає ніяких гарантій того, що гра буде йти плавно та без всіляких просадок. На фоні минулих частин про павуків такі системні вимоги просто виросли з повітря. І тепер я, звісно, розумію, чому їх опублікували прямо перед релізом гри. Головна проблема в тому, що гра недостатньо добре оптимізована для П К, і це тупо факт. Друга частина павука погано йде навіть на топових системах. Є просідання F P S навіть на сорок дев'яносто. Що там казати про якісь більш бюджетні картки? Якщо порівняти гру з іншими відкритими світами, наприклад, Cyberpunk або Red Dead Redemption два, то вони працюють стабільніше навіть при максимальних налаштуваннях. Spider-Man два використовує просунуті технології рейтрейсингу для освітлення відображень і тіней. Але навіть і без рейтрейсингу гра працює погано. Що говорити про глибші проблеми оптимізації? Та й бляха, я взагалі не розумію, звідки такі системні вимоги. Ну come on, якщо чесно, то гра на П К не виглядає навіть краще, ніж на P S п'ять, хоча вона повинна. На П К топові відеокарти повинні давати кращу картинку. Це тупо через те, що на П К більш потужне залізо. Графіка на сорок вісімдесят або сорок дев'яносто повинна виглядати ну просто цукеркою. А по факту при прямому порівнянні гра на ультраналаштуваннях з променями виглядає так само, а місцями гірше, ніж на P S п'ять. Так, звісно, місцями є й краще, це відображення, в деяких місцях освітлення, та й рослинність на П К теж краще. Але загалом картинка на PlayStation не дуже та й гірше. До речі, вже є пряме порівняння графіки і деталізації на P S п'ять Pro та П К. Поки на фоні ви можете дивитись різницю в картинці, я трішки розповім деталей. Як можна побачити, то дійсно на П К покращено якість трасування променів, збільшилась кількість тіней, а також опрацювання затінення навколишнього середовища та відбиття. Дальність промальовування на П К також виявилася кращою, а Ray Reconstruction робить тіні та відображення більш деталізованими. Однак P S п'ять Pro демонструє перевагу в роботі апскейлера P S S R, що покращує якість зображення на великих відстанях. Зокрема, світлі тіні на консолі виглядають краще, ніж на П К. Незважаючи на це, P S S R у режимі якості все ж програє D L S S три у режимі продуктивності. Як можна зробити висновок, прям дуже великої різниці немає. Звісно, якщо напряму порівнювати, то різниця є, але вона не кардинальна, і це факт. І висновок щодо ПК-порту, звісно, один. Це халтура з поганою оптимізацією. І такі великі системні вимоги, напевно, через те, що над оптимізацією ПК-порту взагалі не заморочувався. Sony вирішили покласти таку величезну болтяру на гру, і це дуже помітно. До речі, над цим портом працювала компанія Nixxes, які випускають добре оптимізовані порти, але, як бачимо, не в цей раз. Зараз в грі можна наблюдати раптові вильоти без видимих причин, деякі гравці повідомляють про відсутність текстур, проблеми з освітленням та іншими графічними недоліками. Та й взагалі найпоширеніша проблема — це ось така Помилка. Мені важко сказати, чому взагалі так вийшло, але, на мою думку, такі гіганти, як Sony, не можуть собі дозволити випускати гру в такому стані. Я, звісно, реаліст і розумію, що Sony неодноразово показувала, що ПК-гравці для них це другорядний ринок. Вони не готові вкладати великі ресурси в оптимізацію, бо їхній основний прибуток — це продаж консолей. Ну і ще слід нагадати, що у дві тисячі двадцять третьому році The Last of Us Part один вийшла на ПК з купою багів і жахливою оптимізацією. В той час Sony пообіцяла виправитися, але ситуація повторилася із Spider-Man два. Так, звісно, не настільки погано, як ремейк Ластухи, але все одно. Просто це дійсно дивно, що гравці навіть на потужному залізі не можуть пограти в павука з комфортом. Я вже мовчу про середнє залізо чи бюджетне. І ще з цікавого слід згадати, що для першої частини Павука та Майлз Моралес використовували такий самий рушій, як і для Spider-Man два. І в тих іграх також було трасування променей і все таке інше, але системні вимоги на ПК-версії просто на голову нижче, і оптимізація була, ну, нормальною. Тому можна зробити висновок, що поки що поспішати грати в другого павука немає великого сенсу. Треба почекати патчі, поки все виправлять, і тільки потім можна спробувати, як змінилася ситуація. І весь сюр в тому, що п'ята плойка, яка коштує двадцять одну-двадцять дві тисячі гривень, тягне павука краще та не програє в якості картинки. Я розумію, що гра робилась під PlayStation, але come on, якщо ви робите ПК-порт, то будьте ласкаві зробити це якісно. Після релізу гри на ПК все одно ситуація виглядає так, що краще купити гру на PlayStation та пройти її там, тому що там вона працює якісно і все стабільно. Звісно, я більш ніж впевнений, що це все тимчасово і, можливо, через деякий час ситуація виправиться. Точніше, вона точно виправиться. До речі, першого лютого студія Nixxes вже випустила патч із виправленням збоїв. І ще розробники повідомили, що вони відстежують всі помилки та працюють над усуненням. Ну а щодо онлайну, то тут також все сумно. На момент запису цього відео піковий онлайн склав майже двадцять вісім тисяч одночасних гравців. Як ми бачимо, то Spider-Man два і тут також показує доволі сумні показники. І звісно, неважко здогадати, що все це через проблеми в грі. До речі, ще хочу згадати про обов'язкову прив'язку пі ес ен аккаунта в ПК-портах. Нарешті нас почули, це стало не обов'язковою опцією для ігор Sony. Тобто тепер в сінглові ігри можна спокійно грати без прив'язки пі ес ен. Але Sony не пальцем роблені, тому зробили іншу фішку. Хоч прив'язка стала і не обов'язковою, але якщо ви це зробите, то зможете отримати додаткові бонуси в грі. Наприклад, в нашому випадку, якщо ви добровільно прив'яжете пі ес ен аккаунт, то ви отримаєте два додаткових костюми на павука. І слід зазначити, що це стандартні костюми, які раніше були просто в грі, але тепер вони стали як бонусом за прив'язку пі ес ен аккаунта. І погодьтесь, це досить дивно, тому що одне діло зробити два повністю нових костюма і роздавати їх за прив'язку пі ес ен, а інше діло забрати стандартні костюми у людей і почати їх віддавати за пі ес ен. І також хочу зауважити, що хоч павук і не отримав обов'язкову прив'язку пі ес ен, але все одно гра так і недоступна в тих ста вісімдесяти країнах. Можливо, це поки що так, а в майбутньому щось зміниться. Подивимось. На даний момент Spider-Man два – це один із найгірших портів Sony на П К через жахливу оптимізацію, високі системні вимоги, а також повністю відсутньою рекламною кампанією. Є шанс, що майбутні патчі частково виправлять ситуацію, але гравці вже розчаровані. Sony знову нам показали, що не готова робити якісні П К-порти, а геймери залишилися з черговим недопрацьованим продуктом. Гра могла б стати хітом на П К, та не те, що могла, вона повинна була стати. Але через халтуру вона отримала найнижчі оцінки серед усіх П К-релізів Sony. Невже розробники не розуміють, що гравці очікують відомих франшиз у високій якості, незалежно від обраної платформи? Але незважаючи на всі технічні проблеми, проблеми з оптимізацією, Spider-Man два залишається захоплюючою грою з глибоким сюжетом та цікавим геймплеєм. Тут, звісно, кожному своє, у кожного свій смак, але все одно гра, як на мене, непогана. Звісно, що після такого залишаються побоювання щодо П К-порту The Last of Us Part два, хоча там вже є системні вимоги і на зараз ситуація виглядає краще. Але я одразу згадую П К-порт першої ластухи і хотілося б, щоб після такого були зроблені висновки. І ще слід згадати, що навесні виходить другий сезон серіалу The Last of Us Part два від H B O, тому зрозуміло, що це буде просто топова рекламна кампанія, і в мене є підстави вважати, що такого поганого П К-порту не варто чекати. Але, звісно, подивимось, як воно буде у підсумку. Ну а я вас запрошую в коментарі, щоб ви поділилися своїми думками щодо цього. В мене на цьому все, з вас лайк та підписка на канал, а також не забудьте натиснути на дзвоник. Ви завітали на канал гейм хата, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.